Так, давно я відео знімав. Треба мені зняти відео. Так, оператор, включай камеру. От, вже включив. Так, я знаю. Так, давно мене не було на Ютубі. Не було давно відео. Тому я вирішив сьогодні зняти відео. Так, це бай п'ята частина. Всім привіт, друзі! З вами я Гад. Це мене відео. В цьому відео будуть баги. Та багів є десять, є навіть два баги, які знають тільки олди Чікен Гана. Ну, а зараз що ми будемо робити? Ми зараз будемо гнати, я вам показую баги. Перший баг є на старенькій версії два один нуль. Якщо ми візьмемо ці двойні пістолети, то подивіться, що буде. Бачите, от там мій персонаж, його ножки і ці з цими пістолетами бігає. Та, в мене такий був баг, але я не знаю. От я взяв цю пушку і цього багу немає. Давайте я знову спробую цей баг зробити. Так, давайте я знову сюди стану. Стоп. Мого персонажа не видно. Цікаво, чому це? Так, я записую це на своїй любимій версії два один нуль, на якій я почав грати. Тому не звертайте увагу і не питайте, яка версія. Так, знову персонажа не видно. Треба його знову би зробити цей баг. Так, стаю тут, беру пістолети. Ось, бачите, мій персонаж бігає, стріляє. Бачите? Отакий баг такий є. Другий баг знову на версії два один нуль. І дивіться. Ми по всі стінки проходимо. Цей баг тільки олди пам'ятають. Всі стінки, через ці стінки ми не можемо пройти, а от через ті можемо. Давайте ще раз. От бачите? Так, і бачите, і ми ще можемо отут пройти. І ми можемо, а через цю стінку ми не можемо пройти. Бачите? Тут ми теж не можемо пройти. Ну, я просто показую для тих, кому цікаво. Якщо ви не знаєте про це. Бачите? Перший баг у нас знаходиться на карті Town три F два. Вот. Ми зараз всі каналізації і тут... Що? Так. Тут такий прохід є. Ми бачимо. Тут можна навіть впасти під карту, але тут, знаєте що? Тут може бути хороша ничка, коли ви граєте з друзями в хованки. Так. Ну, а ми переходимо до іншого багу. Четвертий баг ми можемо робити на будь-якій карті. Нам треба зараз взяти диван, сісти в нього, взяти ж четверту анімацію. Що з нами таке? Що з нами таке? П'ятий баг заключається в тому, що ми в ходьбі сядемо в машину і потім вийдемо з машини, то наш петух буде сам йти. Так, пам'ятаєте, колись на старих версіях петух реально, коли йшов в машині, знаєте, так в різні сторони хитався, ніби йшов, отак. В машині сидів і так хитався. Хто олд, той пам'ятає оцей баг. Ми переходимо до шостого багу. Цей баг я не знаю, чи працює, але зараз я провірю його, чи він працює. Так, де там цей сейф? Зараз я його знайду. Я знайшов те, що нам потрібно. Тепер ми маємо запхати як то, оцей кетчуп, цей в сейф.
Так, і тепер ми маємо кинути цей сейф. І так, баг працює. Він полетів з кетчупом, цей сейф. Ми переходимо до сьомого багу. Баг знову неважно на якій карті. Коротше, ми маємо взяти грузовик. Так, де там цей грузовик? Я забув вже, де він. От, ми взяли грузовик. Тепер ми маємо зберегти карту, візьмемо будь-яку рандомну назву, все, зберігаємо, виходимо, заходимо в сервера, load server game, заходимо сюди, і тут немає цієї штуки ззаді. Але якщо ми заліземо, то ця штука знову появиться. Ось такий невеличкий баг. От ще тепер восьмий баг. Ми беремо оці машини, які можуть нас царапати. Ой, не оця. Так, де там вона? От оця. Ми, ми, ми себе підходимо, пиляємо, машину залазимо, їдемо, і зараз машина почне димитися. Зараз, зараз ви побачите, друзі. Бачите, от вона димиться, вона зривається, я получаю урон і я вмираю. Так, отак. Переходимо до дев'ятого багу. П'ятий баг знову неважно на якій карті. Коротше, ми маємо взяти ліжко собі, беремо, лягаємо. Нічого не примітно, але беремо дев'яту анімацію. Все, нормально спимо.
І все, ми нормально спимо.
Нормально спимо.
Що такого вообще?
Чекайте, дивіться, записуйся в телеграм-канал, щоб ви побачили.
Сейчас в телеграм виставлю, ідеально буде вообще. Імба, що таке вообще нормально спимо, все, що зробив.
Все, там все зробив, коротше, все нормально.
Ідеально, просто ідеально, це шедевр.
Що я там роботи, все, імба, нормально сплю. Ми переходимо до десятого багу. Друзі, от зараз баг для новичків. Коли ви граєте дуель, і за вами біжить ваш противник, який хоче вас бити з мощної пушки, а у вас мощної пушки немає, і ви хочете десь сховатися. Ви заходите, берете, боже, на цю анімацію, берете шістнадцяту анімацію і собі від нього ховаєтеся, і він вас не знаходить. І все. Ви собі заховані, вас ніхто не побачить, тільки ваша тінь і нік вас може спалити, але він може не зрозуміти, що ви там за стіною, і він вас не може дістати. Ну, я так думаю. Ну, бо я на шар, я в дуель не граю. Тому все, це відео закінчилось. Таке в мене вийшло відео, друзі. Надіюсь, що воно вам сподобалося. А з вас я прошу лайк і підписку. Дякую вам, що набрав п'ятдесят сім підписників. Ще три підписника і нас буде шістдесят. Я вам велике дякую. Тому поставте лайк і підпишіться на канал. Ну, з вами був я, Gad29k, і до нових відео.